Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск четвертого сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Максим Затоковенко, та мій колега Дмитро Король. Привіт, Дмитре!
Усім добрий день. Привіт, Максиме.
Сьогодні, як і завжди, ми будемо говорити про актуальні теми з міжнародних відносин. Що в нас цього разу, Дмитре?
Нещодавно однією з важливих світових подій стали політичні дебати між Камалою Харріс і Дональдом Трампом, кандидатами на пост президента Сполучених Штатів. Відзначу, що ця подія обговорюється у багатьох міжнародних виданнях у всіх куточках світу. Однак як саме кандидати готувались до цих дебатів?
Камала Гарріс дуже серйозно поставилася до дебатів, засівши на 5 діб у готельному номері у Пітсбурзі, де для неї створили умови, максимально наближені до реальних теледебатів. Гарріс мала сцену і світло, а колишній радник Гіларі Клінтон Філіп Райнес вдавав із себе Трампа і відпрацьовував із Гарріс усі можливі питання. Тим часом Дональд Трамп відкрито применшував важливість підготовки до зустрічі з Камалою, змальовуючи її як слабкого політика без президентської програми та негативним послужним списком, який тягнеться за нею через віцепрезидентство за доби Байдена.
Можливо, у цьому й полягала хитра стратегія Трампа, адже, попри усю критику, що ллється на нього, складно буде стверджувати, що Дональд Трамп некомпетентний дебатер. Яскравим прикладом були минулі дебати з Джо Байденом. Про результати цих дебатів можна багато не говорити. Я б сказав, що Трамп настільки слабко виступив, що після цього Байден зібрав усю волю в кулак та зняв свою кандидатуру на пост президента.
Насправді, Дональд Трамп здобув перемогу над Джо Байденом завдяки тому, що нинішній президент має помітні проблеми зі здоров'ям. Дебати показали, що він не здатен керувати країною наступні 4 роки. Від нього почали відмовлятись не тільки виборці, але й бізнес-фінансисти його президентської кампанії.
Гаразд. Тут думки у нас розійшлися, однак не забуваємо, що тема сьогоднішнього випуску саме про дебати між Трампом та Камалою, а не про загальні дебати у Сполучених Штатах. Тому поговоримо про це детальніше.
Згоден. До речі, на яку тему почали спілкуватися кандидати? Напевно, про війну в Україні або загрози від Росії?
Ех, Максиме, можливо, ти забувся? У дебатах обговорювалось лише за пост президента США. Першочерговим обговоренням було питання добробуту саме американських громадян. Окрім цього, були ще й дискусії з приводу податків та розвитку малого та середнього бізнесів.
Ах, точно! Камала Гарріс почала відповідати на запитання ведучих, намагаючись приблизитись до свого народу і стверджуючи, що виховувалася як дитина середнього класу. До того ж, у своїй промові вона наголошувала, що сучасним американцям не вистачає житла, а його вартість надто висока. Як наслідок, вона цілеспрямовано прагне знизити податки для таких сімей на 6 тисяч доларів, що вважається найбільшим податковим кредитом.
До речі, Трамп відповів, що у нього немає податків з продажів, і він робив тарифи для інших країн. Таким чином, Сполучені Штати отримали додаткові мільярди, насамперед від прямого конкурента – Китаю. З приводу аргументації своєї позиції, то Трамп зазначив наступне: «Я навчався у Wharton School of Finance, і багато з тих професорів, найкращих професорів, вважають мій план геніальним, чудовим. Це план, який підвищить нашу цінність, цінність як міжнародної країни».
Так, і який можна зробити з цього висновок?
У результаті склалась така ситуація. Економісти Камали стверджують, що план Трампа призведе до великої кризи в США. У свою чергу, Трамп, захищаючись, каже, що його економісти вважають цей план чудовим. Тож тут одне з двох: або ці економісти недостатньо кваліфіковані, або кандидати маніпулюють фактами, щоб завоювати електорат. До речі, Максиме, а як там з відносинами із самим Китаєм?
Камала Харріс заявила, що однією з основних цілей США – виграти протистояння 21 століття. До того ж, вона звинуватила Дональда Трампа в продажі чіпів на Тайвань та у вдячності Сі Цзіньпіню за боротьбу з коронавірусом. Позаяк Сі не надавав прозорої інформації щодо коронавірусу. Вона зазначила, що задля перемоги вони мають об'єднатися зі союзниками, щоб здобути перемогу у війні штучного інтелекту та квантових технологій.
Дональд Трамп відповів, що самі Штати майже не виробляють чіпів через нинішнє керівництво. Якщо ж президентом стане Камала Харріс, то зрозуміло, що така політика лише продовжиться. Потім Трамп, як завжди у своєму стилі, почав говорити, що Камала взагалі марксистська, бо її батько, професор Стенфордського університету, також був марксистом, який, звичайно ж, і навчив її цьому.
Гаразд, з цим ми розібралися. А як щодо теми з міграції? Ця тема завжди була значною у політиці Сполучених Штатів.
А вже ж, без неї ніяк. Розпочнімо з позиції Камали. Вона апелює до того, що вона переслідувала транснаціональні злочинні організації за торгівлю зброєю, наркотиками та людьми. Також вона просувала неймовірний законопроєкт, який мав на меті збільшити кількість прикордонників на 1500 осіб. Усе це було для того, щоб зменшити обсяги контрабанди фентанілу, одного з різновидів наркотичних речовин. Усе б нічого, закон чудовий.
Залишилось тільки проголосувати. Однак, за словами Гарріс, Трамп зателефонував комусь із представників Конгресу і наказав заблокувати відповідний законопроєкт. Знаєте чому? Тому що він вважав за краще працювати над джерелом проблеми мігрантів, а не розв'язувати її наслідки. Принаймні, такої думки дотримується Камала Харріс.
Трамп прямо заявив, що у Спрінгфілді їдять собак і котів. Він каже, що це роблять люди, які нещодавно приїхали в країну, і що це результат провалів чинної політики. Він створює псевдореалію, що нібито в американських містах відбувається повний хаос через імміграцію. Однак те, що в Спрінгфілді їдять домашніх тварин, звучить надто драматично. Складається враження, що він ніби намагався шокувати людей.
Річ у тім, що це частина його тактики – перебільшити та створити враження, що без нього країна занурюється в катастрофу. Далі він знову повторює свою фразу «Зробіть Америку знов великою», наче це єдине рішення. Однак насправді це вже стало звичайним політичним мемом.
Також однією з основних тем був Ізраїль. Камала заявила, що Ізраїль повинен захищатись. Інше питання, як саме це робити. Багато палестинських жінок і дітей було вбито, тому вона говорить про важливість угоди припинення вогню і звільнення заручників. Вона також додала, що даватиме Ізраїлю можливість захищатися, зокрема ще й в боротьбі з Іраном.
Так, Максиме. Водночас Дональд Трамп звинувачував Камалу в тому, що вона ненавидить Ізраїль. Зокрема й в тому, що поки Нетаньягу був у Конгресі США, то Камала Харріс була у вечірці жіночого клубу. Він каже, що якщо Камала Харріс стане президентом, то Ізраїль через 2 роки припинить своє існування. Також він стверджував, що адміністрація Байдена зняла санкції з Ірану, які були саме під час президентства Трампа. І це завдяки цьому Іран має фінанси на Хезболу, Хамас та інші угруповування. І дав обіцянку, що це все він вирішить.
Однак він не уточнив, як саме це буде робити. Хоч це було не часто під час дебатів, але Гарріс відповіла на закид Трампа, заявивши, що вона підтримувала Ізраїль упродовж усього свого життя. Також вона заявила, що Дональд Трамп обмінюється любовними листами з диктаторами, які вболівають за його повторне президентство. До речі, Дмитре, а що там про Україну говорилось? Трамп, здається, навіть вийшов з себе під час цієї дискусії.
Ну, так, трохи чутлива тема. Він стверджував, що якби він був президентом, Путін ніколи б не вторгнувся в Україну. На що Камала відповіла, що Трамп казав про Путіна, що той може робити все, що завгодно, і йти в Україну.
Ну що, в принципі, ми можемо сказати про Трампа? Його стратегія – зателефонує Путіну, Зеленському і відразу зникне війна. Однак зрозуміло, що реальна ситуація набагато складніша. Причому сам Трамп заявив, у Путіна є те, чого немає в інших людей – ядерна зброя. Відразу виникає таке питання: що саме він хоче вирішити все так легко і за 24 години? Також, відповідаючи на запитання ведучого, чи хоче він перемоги України, Трамп сказав, що потрібно просто закінчити війну.
і що це є американським національним інтересом. Тобто йдеться про натяк на статус-кво, в якому Україна не вступає в НАТО, не відновлює свою територіальну цілісність і як наслідок заморожується конфлікт.
Ну, багато говорять про плани Трампа, однак який він саме є насправді, невідомо. Камала Харріс говорить про підтримку України і що якби Трамп був президентом, то Путін вже сидів би в Києві. Ймовірно, мова буде йти про продовження політики контрольованої ескалації Байдена.
Ну гаразд, ніби всі теми, які були під час дебатів, ми обговорили, тому поговоримо про самі враження від цих дебатів та спробуємо зробити певні висновки.
Я б розпочав з того, що другий сезон дебатів для Трампа став зовсім іншим. Як би це тавтологічно не звучало, але Трамп на фоні Камали виглядав як Байден на фоні того ж самого Трампа.
У тебе цікавий потік думок. Я навіть більше додам, що до кінця другого терміну Трамп може остаточно перетворитися на улюбленого опонента Джо Байдена.
Поживемо, побачимо, як воно буде. Але я б хотів звернути увагу на те, як саме Трамп хотів перемогти у дебатах. Адже ж, напевно, всім зрозуміло, що найголовніше в дебатах – це не висловити чітку позицію, яка тримається на сухих фактах, а насамперед справити враження на аудиторію. Тому центральною стратегією екс-президента стали звинувачення на адресу Байдена та Харріс, як його віце-президентки, у некомпетентності, жахливому стані економіки та проблемному кордоні, через який потрапляють злочинці. Говорив Трамп швидко і впевнено, час від часу вдаючись до особистої критики Камали Гарріс.
Натомість Камала Гарріс говорила повільніше, ніби зважуючи кожне слово. Натомість Камала Гарріс говорила повільніше, ніби зважуючи кожне слово. І від особистої критики Трампа також не відмовилась. Гарріс закинула Трампу, що він отримав 400 тисяч доларів від своєї родини на срібній тарілочці, і йому не зрозуміти проблем звичайних людей. Також були звинувачення в расизмі, дружбі з диктаторами та щодо його висловлювань про іммігрантів. Гарріс намагалася не сміятися, адже її частий сміх став предметом критики з боку прихильників Дональда Трампа. Однак, у будь-якому разі, її насмішка показувала її ставлення до опонента. Якщо на початку могло скластися враження, що Гарріс перехвилювалася і не могла протистояти Трампу, то під час дебатів ця стратегія спокійної розмови з експресивним опонентом різко змінилася. Вона без жодних хвилювань відповідала на закиди Трампа та вказувала на його слабкі місця. Дмитре, а що ти можеш сказати про ці дебати?
Насправді, наша розмова навела на одну цікаву думку. Я спробував відсторонитись від наших дебатерів Камали Харріс і Дональда Трампа та подивитися на дебати як загальне явище. Одним словом, що таке дебати і яка в них ціль? Як наслідок, я дійшов такого висновку. Абсолютних переможців ніколи не було, нема і не буде. Адже дебати існують не для того, щоб переконати суперника, а щоб справити враження на аудиторію, насамперед ту, що ще не визначила зі своїм кандидатом. Тому й більшість людей дотримуються такої позиції. Дебати треба слухати не розумом чи вухами, а серцем і душею.
Гаразд, Дмитре, Дякую за такі цікаві твердження, проте ми не будемо занурюватися у філософію та травмувати наших глядачів.
Тоді пропоную на цій цікавій філософській ноті закінчити наш випуск.
Ну що ж, наш радіоефір підходить до свого логічного завершення, проте наша тема з міжнародних відносин ніколи не закінчиться, тому ви побачите її продовження у наступних випусках. А з вами були студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Максим Затоковенко, та мій колега Дмитро Король. Дякую, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.